Так, ну що, всім привіт. Стартуємо. Четверг, влог. Так, іду на розвідку з одним пакетом і невеликою коробкою. Того що не знаю, що там по цьому, по погоді. Жінка казала, що слизько, але наскільки слизько, як слизько. Типа зараз будемо це все дивитися, тому отак от. Маленька коробочка і погнали. Кстати, йду без чохла на iPhone. Так, і надо якось. Привіт. А, здрасте. Оп. Вроді не. Ой. Хоп. Так, трохи підсвітив. Вроді як. Не знаю, що вам там. Скоріше за все, нічого не видно. Але. Ой, їбать. Ще я айфоном уїбався об стінку. Та-да. Зато тепер видно все, їбать, та тут прям гололёдик, ніхера себе. Я... Єбать, тут слизько. А як я велику коробку нестиму? Ахуєть. Фух, прикол, я останній раз був в прошлый четверг на дворі. Ну, ви розумієте, да? Мінімізував виходи. Ох, ніхера ся. Як, бачите, намерзло. Ого. Жорстко. У мене вроді ні. Да, в мене вроді такого нема. То хорошо, охуєть. Жорстко, жорстко. Фух. Короче, широкий угол поставив на зйомку. Або, як на мене, кута огляду все-таки не вистачало на попередніх відосах. Тому я в'їбав тут широкий. Має бути комфортніше. Але на старому телефоні чохлик трохи не підходить під це діло. Їбать, ви бачите кришу? Ахуєть. Єбать, у мене ворота.
Уїбав телефоном. Ахуєть, ви гляньте, скільки льоду намерзло на ворота. Єбать, так може я щас і двері не відкрию. Ого. Ого. Ніхуя себе. Так тупо вся стіна мокра. Ой, мерзла. Охуеть. Охуеть. О, come on, man. Ніхуя себе. Ніхуя себе. Такого я ще не бачив. Охуеть. Ебать, зимушка дає прикурить. Іди нахуй, сука. Єбать, а що ж було б, якби я тут не зробив кришу? Єбав, ну, постелю нахуй. Охуеть. А як же ж... О, а що, я не розтоплю, типа? Да, наверное, наверное, пизда, воно там все змерзло. Жесть, подивіться, ж тупо льод. Лизать можна. Ага! Охуеть, знаєте скільки. А що там, видно щось вам чи ні? А що зависло? Чи що? Ніхуя не пойму. Щось не это там, а? Що таке? А, батарея вже сіла, я понял. Пизда. Цей айфончик, конечно, вже все. Своє доживає. Ну нічого, нам хватить на влог. Жесть. На нахуй. На нахуй. Тупо льод, дивіться. Чекаю вам нахуй льод. Жесть, а ви давно виходили на вулицю? Дивіться. Ахуєть, одломав кусок гілки, їбать. Оце ж так, їбать, і ледниковий період і происходив. Нам пизда, їбать, що я можу сказати. Хуяк, дивіться, бивень мамонта нахуй. Ого, я, конечно, трохи та його шокований. Чи, ні, серйозно, я в ахуї. Я не думав, що настільки жорстко. А що, капає? А, да, да, хуй там капає, їбать. Я уверен, що вона там повністю замерзша внутрі. Але я хочу, ну, типу, попробувати розтопити, а вдруг, а вдруг, а вдруг. Тільки, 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 тільки. Надо щось маленьке. Я їбав. Зато дрова не мокрі. Хе-хе. Зато все вимерзло. Щоб не наїбнутися. Ух, хорошо було б. На нахуй. Підараска. Так.
Ой, уїбав телефон. Щось опять вискочило. А, вже десять, тільки що було двадцять процентів, їбать, уже десять процентів залишилось. Охуеть ти мерзнеш, чел. Якщо ми відключимося, то знайте. Ми замерзли. Жесть. Ваші ставки, що ми розтопимо чи не розтопимо? Буржуєчку. Так, я досточку знайшов. Ага, ага. Є проблемка. Досточку я знайшов, але, скоріш за все, <clears throat> до топорчика я не долізу. Хазяїн, нахуй, хулі сказати. А може й долізу. Єбать, макака нахуй палка. Бачили таке? Чи чули? О, хороший колун. Не ламається нахуй. А може і ламається. Я хуй за щось тріщить. Пизда, такого я ще точно не робив. Хто б міг подумати? А, та він працює. Йому похую. А, рука, правда, мерзне. Холодно. Считайте, льодяною сокирою нахуй работаю. Можна так відос і назвати. Колю дрова. А, вже не колю, все, замерзла рука. Льодяною сокирою нахуй. Фух. А, пизда, рука замерзла. Трешак. Ага, тепер прилипаю до всього. Ніхуя себе. Вот это поворотик. Не, реально, такого я не очікував. Холодно. Ага, до, до всього тепер руки прилипають. А так, їбать, і вмирають люди. Єбать, холодно. А мені холодно. А мені гарно. Ти що, їблан, тобі чи холодно, чи гарно? Фух. Так. Якось зачіркати. Ага, хуй там. Ага, хуй там. А ми даже горіть не хочемо. Ніхуя собі. Прикол. Щас подивимося. Головне побачить, якщо є тяга, то діло буде. Якщо тяги нема, то все. Суши весла. М-да, я знав, що буде хуйово сьогодні. Але ж не настільки. Ой, ну щось поки йде все всередину. Але то таке вже було. Це ще нічого не означає. Щас, щас.
Все туди. Кстати, виходив, розтопив котел. Там станції на двадцять відсотків заряду залишилося. Але надо, надо, щоб не розмерзалось нічого. У мене в тітки розмерзлося, їбать. Пізда. На бабки попала, я казав, їбать. Лучше купити станцію. Дешевше буде. Но меня не слушать. Ну, вроде тяга йде. Дивиться, димку назад не виходить. Да? Вроде як порядок. І пішов сразу димок назад. Хуй розгориться нормально. Бумага теж сира. Ну, трохи жарку піддати, щоб прогоріла доска і все. Тоді буде окей. І поки ці доски не загоряться, я нові не додаватиму вообще. Хтось мені напише, надо знизу. Похую. Ой, хай прогорає, я не буду закривати, щоб тяга була побільше. Мені головне розтопити, а далі вже будемо прогріватися. Так, охуєнно, що я можу сказати. Топне. А, ну бачите, труба вже пішла підкапувати, значить все-таки тяга є. Іде куди надо, да, і вгорі димок хуяри. Гуд. Надо забрати ящик і можна починати пакувати. Розтопимо все. Ну, конечно, калитка замерзла пизда. Я в шоке тупо вообще намертво, прикиньте. Жесть. Слой льода пизда. Охренеть. Жорстко.
Реально так тиждень не виходиш і настільки сильно все міняється, що піздець. Так тупо йдеш, хуяка, воно все ламається в будові. Жесть. Ледниковий період в селі. Виживаємо як можемо. Зробив ледяну сокиру, щоб добути дрова. Отак от. Охуєнно. Придумав вже собі назву для відео. Фух. Я сподіваюсь, там конденсат не дуже великий. Нападав на камеру, видно нормально. Хоп. Хоп, хоп. І нічого не видно. Такий перепад, що капець. Оп. І дома. Так, ну і враховуючи те, що батарея сідає, прощаємося. Немає резону далі записувати, там сталося два заряд, два відсотка.